Шановні колеги, друзі, учасники тридцять восьмої міжнародної спеціалізованої виставки «Освіта та кар'єра двадцять двадцять три». Придніпровська державна академія будівництва та архітектури доєднується до виставки, і для привітального слова я надаю слово виконувачу обов'язки ректора, професору, доктору технічних наук Владиславу Валентиновичу Данішевському.
Дякую. Добрий день, Україна. Добрий день, шановні абітурієнти, батьки, гості. Дякую, що приділили час доєднатися до нашої зустрічі сьогодні, чи приділити час, щоб відвідати і переглянути її у запису пізніше. Від імені нашого колективу радий вітати вас у стінах Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Наша академія впродовж своєї більш ніж дев'яносторічної історії підготувала близько шістдесяти п'яти тисяч фахівців, будівельників, архітекторів, які працювали і працюють зараз у різних країнах світу. На сьогоднішній день ми пропонуємо вищу освіту за двадцятьма двома спеціальностями, і в нас працюють вісімдесят освітніх програм, на яких ви можете здобути вищу освіту. Ці послуги надаються в рамках наступних факультетів. Це факультет архітектурний, це факультет будівельний, факультет цивільної інженерії та екології, факультет інформаційних технологій та механічної інженерії, факультет економічний і також навчально-науковий інститут інноваційних освітніх технологій, який працює головним чином із заочною освітою, підготовчими курсами, перепідготовкою фахівців і в такому, в такому форматі. Значить, сьогоднішній формат нашого круглого столу, він трошки, може, дещо незвичний, тому
Шановні колеги, друзі, учасники тридцять восьмої міжнародної спеціалізованої виставки «Освіта та кар'єра двадцять двадцять три». Придніпровська державна академія будівництва та архітектури доєднується до виставки, і для привітального слова я надаю слово виконувачу обов'язки ректора, професору, доктору технічних наук Владиславу Валентиновичу Данішевському.
Дякую. Добрий день, Україна. Добрий день, шановні абітурієнти, батьки, гості. Дякую, що приділили час доєднатися до нашої зустрічі сьогодні, чи приділити час, щоб відвідати і переглянути її у запису пізніше. Від імені нашого колективу радий вітати вас у стінах Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Наша академія впродовж своєї більш ніж дев'яносторічної історії підготувала близько шістдесяти п'яти тисяч фахівців, будівельників, архітекторів, які працювали і працюють зараз у різних країнах світу.
На сьогоднішній день ми пропонуємо вищу освіту за двадцятьма двома спеціальностями, і в нас працюють вісімдесят освітніх програм, на яких ви можете здобути вищу освіту. Ці послуги надаються в рамках наступних факультетів. Це факультет архітектурний, це факультет будівельний, факультет цивільної інженерії та екології, факультет інформаційних технологій та механічної інженерії, факультет економічний і також навчально-науковий інститут інноваційних освітніх технологій, який працює головним чином із заочною освітою, підготовчими курсами, перепідготовкою фахівців і в такому, в такому форматі. Значить, сьогоднішній формат нашого круглого столу, він трошки, може, дещо незвичний, тому що ми не будемо говорити детально про якісь технічні особливості навчання чи правила вступу. Ця детальна інформація буде надана завтра, двадцять дев'ятого квітня, під час Дня відкритих дверей, який відбудеться онлайн, і посилання далі в цій презентації ви побачите. І завтра, тобто, ми розповімо детально і про інфраструктуру академії, і про гуртожитки, про спорткомплекс, про умови навчання, так далі, так далі. А сьогодні ми би хотіли поговорити про те, що відрізняє наш університет, наш заклад вищої освіти від інших, що становить його унікальність, що є нашою родзинкою. На мій погляд, це насамперед висока фахова кваліфікація викладачів, які є не просто викладачами, які не просто читають лекції чи семінари, а які безпосередньо приймають участь у великих практичних проєктах, приймають участь у науково-технічних розробках, як на замовлення промисловості, так і на замовлення держави. І таким чином, сьогодні ми хотіли б розповісти про актуальні науково-технічні напрями, які є в академії, і через ці напрями ми представимо вам широкий спектр конкретних знань, навичок та вмінь, які ви зможете опанувати, навчаючись в академії за відповідними освітніми програмами. Ну, актуальні напрямки науково-технічної діяльності наступні. У нас, по-перше, працюють десять традиційних потужних наукових шкіл. Сучасні напрямки – це тут коротко перелічені на слайді, слайді, далі більш детально ми про них поговоримо. Це зелена економіка та сталий розвиток, це урбаністична екологія, регенеративна архітектура, яка покликана для того, щоб відновлювати навколишнє середовище, працювати разом з середовищем. Звичайно, це енергоефективні технології, це рециклінгові технології будівельних матеріалів, які передбачають повторне використання компонентів, компонентів, які використовувалися при будівництві. Це сучасні інноваційні методи три де-друку в будівництві і пов'язані з ним напрямки робототехніки та мехатроніки.
Це ай ті-технології в будівництві, такі як БІМ, САПР, ай ті-технології, розумні будинки та розумні міста. Далі впродовж презентації наші фахівці детально пояснять і представлять вам ці напрямки. І, звичайно, в умовах сьогодення, в умовах, коли Україна бореться за е, власну відстоює власну незалежність, бореться за своє існування, це, безумовно, фортифікаційні та захисні споруди, які є сьогодні актуальними. На національному рівні ухвалено план відновлення України. В лівому нижньому куті екрану є посилання recovery крапка gov крапка U A, де ви можете з ним ознайомитись. На десять років він передбачає залучення більше сімсот п'ятдесяти мільярдів доларів і передбачено сімнадцять національних програм відновлення України, серед яких наступні є беззаперечно дотичними і беззаперечно пов'язаними з будівельною галуззю. Це програми зміцнення оборони і безпеки, відбудови чистого середовища, програма енергетичної незалежності, програма відновлення життя та програма відновлення інфраструктури. Тому найближчими роками, я думаю, ви погодитесь, що спеціальність будівельника, спеціальності, які дотичні до будівельної галузі, вони є і будуть найактуальнішими для подальшого розвитку відновлення України. Я хочу заакцентувати, що відновлення ми розуміємо не просто як відбудову, це не повинно бути повторення того, що було, це повинна бути глибока трансформація, модернізація і створення вже нової, нової інфраструктури, нових будинків на нових світових принципах. Це те, над чим працюють сьогодні наші фахівці. Якщо казати про етапи виконання цього плану, то можна логічним, логічним чином цей план розбити на певні етапи. І ось перелік цих етапів, він якраз і складає, якраз і складає таку узагальнену програму нашого сьогоднішнього круглого столу. Перше, це оцінка обсягів руйнувань та збитків. Після того, як така оцінка проведена, потрібно провести обстеження об'єктів. Ті об'єкти, які можна відновити, значить, їх потрібно підсилити, провести реконструкцію. Ті об'єкти, які відновити неможливо, їх потрібно відбудувати. Да? Це передбачає рециклінг зруйнованого, тобто повторне використання будівельних матеріалів, залучення відповідного фінансування для виконання цих проєктів відбудови і застосування, звичайно, нових принципів будівництва, архітектурних, енергетичних, екологічних і застосування найновіших, найпередовіших технологій будівництва, БІМ, САПР, три де-друк і так далі. Тому е, сьогодні наші фахівці детально вас ознайомлять з цими напрямками і, і з тими знаннями, навичками, які ви опануєте, навчаючись в нашій академії. Будь ласка, посилання на день відкритих дверей в лівому нижньому куті екрану двадцять дев'ятого квітня об одинадцятій нуль нуль за цим посиланням, або в кінці зустрічі ще раз ми його вам нагадаємо. Далі хочу передати слово проректору з навчально-виховної роботи, доктору наук з державного управління, професору Євсєєвій Галині Петрівні.
Дякую, Владислав Володимирович. <clears throat> Шановне товариство, війна, що нині триває в Україні, це та війна, яка змінила кожного із нас. Російське вторгнення в Україну і відкритий воєнний напад Росії на Україну, що почався о четвертій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це третій етап російсько-української війни, розв'язаної Росією ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Участь у цій війні Росія намагалася заперечувати, але Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції від другого березня двадцять другого року засудила дії Росії та назвала їх агресією проти України. Міжнародний суд ООН в Гаазі шістнадцятого березня двадцять другого року зобов'язав Росію припинити розпочаті двадцять четвертого лютого воєнні дії в Україні. двадцять четвертого лютого для е, українців це став той день, який змінив е, українців на до і після. Це той день, який став для нас сьогодні надзвичайно важливим. Чому? Тому що метою російської агресії є не просто загарбання наших територій, а знищення нашої національної ідентичності – це відкритий геноцид проти українського народу. Російська держава і її ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. Розраховуючи на дуже швидку перемогу, <clears throat> на дуже швидку перемогу, за три дні війська загарбників наштовхнулися на дуже потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю і незалежність, попри те, що звично, хоч попри те, що кожного дня і навіть сьогодні наше звичайне життя руйнується на очах. Сила спротиву українців дуже потужна. Через, завдяки супротиву українських армій, сил оборони, всіх громадян України від перших днів і до сьогодення російська армія зазнала нечуваних, нечуваних втрат, які, на які вона ніколи не сподівалася. Це вперше в історії за російську, на Російську Федерацію за такий короткий час нанесено скільки збитків і руйнувань на території України. Це зумовило неочікувані матеріальні втрати для самої Росії, але і породило як наслідок звірську нелюдську агресію стосовно мирного населення України. Українці е, демонструють е, величезний опір, вкладають величезні благодійні внески через різні фонди, благодійні внески для того, щоб підтримати Збройні Сили України і е, витримати ту навалу, яку на нас направила Росія.
Щось не рухається, да, да, будь ласка. Е, Далі, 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 далі. Так, переселенці, да, да, да. Е, протягом е, більше, ніж року е, нашим, е, нашим українцям довелося зазнати великих втрат, великих втрат. І наша академія, в тому числі, тримає освітян-, е, освітянський фронт, зокрема, е, з березня двадцять другого року до сьогодення вона прихистила більше п'яти тисяч осіб, переселенців зі східних чи південних регіонів України. Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська, Запорізька області. Населення цих областей, транзитно проїжджаючи через нашу область, зупинялися в наших гуртожитках на два-три дні або тиждень чи навіть місяць і продовжували свій міграційний шлях далі на захід. Наразі в гуртожитках нашої академії проживає біля п'ятисот осіб тимчасово переміщених осіб. Студенти Придніпровської державної академії, тікаючи від війни, вимушені переселитися на більш безпечні території. І наразі сорок сім і сім десятих відсотків студентів вимушені переселитись на території Західної України та країн Євросоюзу. десять відсотків науково-професорського складу академії разом зі своїми неповнолітніми дітьми переселилися до країн Є С. десять відсотків студентів і викладачів академії сьогодні воюють в Збройних силах України. Не маючи можливості перемогти в таких умовах на полі бою, Російська Федерація, терорист, вдається до варварських нападків на мирне населення, на міста і села України, знищує українські міста, будинки, промислові приміщення, інфраструктуру і таке інше. На сьогоднішній день збитки, які і руйнування інфраструктури, які зазнала Україна, національними банками оцінюються сто тридцять дев'ять мільярдів. Внаслідок пошкоджень, спричинених бойовими діями, перший місяць війни після вторгнення один мільйон населення України залишилося без, без електроенергії. З десятого жовтня двадцять другого року Російська Федерація обстрілювала наші енергетичні інфраструктури і намагалася лишити нас електроенергії і взагалі звичайного, звичайного життя. На мапі, там, ага, далі, далі, будь ласка, да. На мапі, інтерактивній мапі руйнувань, яка розташована на сайті уряду України. Ця мапа інтерактивна, і кожен день туди вносяться ті руйнування і збитки соціальних структур і, і школи, дороги, лікарні, будівлі і так далі. На сьогоднішній день, на перше квітня двадцять третього року, втрати склали тисячу вісімсот вісімдесят дев'ять шкіл, сімсот двадцять шість лікарень, п'ятдесят вісім і дев'ять десятих мільйонів квадратних метрів жилої площі і дві з половиною мільйонів українців втратили свої, свої домівки. Якщо переглянути детальніше цю карту руйнувань, жодна з областей, жодна з областей сьогодні не залишилася вцілілою. На кожній області є якісь втрати соціальної структури і, і інфраструктури. Як уже було сказано вище, уряд України створив програму і план відновлення України, який розрахований на десять років, двадцять третій тридцять третій рок. Основна візія або місія відновлення України – сильна європейська країна, магніт для іноземних інвестицій. План відновлення України спрямований на прискорення стійкого економічного зростання. У рамках плану визначений перелік національних програм для досягнення ключових результатів. Ключових результатів. Придніпровська державна, ну ось ми бачимо тут, що кількість проєктів, як було сказано, на десять років вісімсот п'ятдесят, щорічний приріст реального В В П сім відсотків, фінансування сімсот п'ятдесят мільярдів на ці програми, і е, уряд розраховує, що в рамках реалізації цих програм е, Україна війде за певними індексами, зокрема індекс економічної складності та індекс людського капіталу, Україна війде в, в топ двадцять п'ять країн е, Європи. Придніпровська державна програми, до яких ми можемо бути долучені, Владислав Валентинович вже зазначав, це дійсно чотири програми, які і розширення інтеграції логістики, і відновлення, і відновлення модернізації соціальної, розвиток освіти і таке інше. Це ті програми, до яких Придніпровська державна академія і її фахівці можуть бути дотичні протягом десяти років. Наша академія е, на сьогодні нараховує понад чотири тисячі здобувачів. В академії працює когорта провідних науково-педагогічних працівників, які забезпечують опанування здобувачами понад вісімдесят освітніх професійних е, наукових програм, з яких є, більшість із них є надзвичайно актуальними для відновлення України. Для е, деталізації е, цих, цих освітніх програм прошу слово передати, передаю завідувачу кафедри е, геодезії землеустрою Юрію Олександровичу Кірічику. Юрій Олександрович, ви на зв'язку?
Так, дякую.
Ага, будь ласка.
Доброго ранку, друзі. У своїй короткій презентації я хочу показати роботи, які виконуються у нашій Придніпровській державній академії та які присвячені оцінки збитків під час внаслідок агресії Росії. За попередніми оцінками, збитки, нанесені нашій країні, складають більше сімдесяти п'яти мільярдів доларів. І це тільки аналіз, який виконаний попередньо, і нам потрібно у подальшому виконати більш детальну оцінку, більш, більш детальний аналіз та провести розподілення цих е, витрат на відшкодування збитків між е, регіонами, між е, галузями, між е, громадами та суб'єктами господарської діяльності і громадянами України. Я вибачаюсь, я не можу переключати слайди. Ага, зараз працює, дякую. За пропозицією президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, вся ця компенсація буде надана Україні з, інш-, з різних джерел фінансування після завершення військових дій. А відшкодування збитків в країні регулює Цивільний кодекс України, який визначає, що кожна особа, яка зазнала збитки в результаті порушення її цивільного права, має право на їх відшкодування. І збитками розглядаються втрати, які особа зазнала у зв'язку із знищенням або пошкодженням речі, а також підлягають відшкодування неотримані прибутки суб'єктів господарської діяльності. Для оцінки збитків необхідно виконати спочатку визначення фізичних об'ємів цих робіт, і з цією метою проводиться обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок надзвичайних ситуацій та бойових дій на території України. Ця методика затверджена і призначена для визначення категорій пошкоджень, для визначення аварійних будівель, аварійних конструкцій та передбачає діагностування технічного стану будівельних конструкцій, а також визначення обсягів термінів робіт і визначення обґрунтованої схеми відновлення робочоздатного стану. Для оцінки збитків Міністерством України економіки України та Фондом державного майна затверджена методика визначення шкоди та обсягу збитків, завданих підприємствам, установам та організаціям усіх форм власності. І згідно цієї методики відшкодовуються збитки як різниця між вартістю майна, яке воно складало до початку бойових дій, і на дату оцінки, це означає після завершення цих бойових дій. Передбачається відшкодування збитків заподіяних громадянам України, і значення вартості нерухомого майна визначається на рівні ринкових цін до початку бойових дій, і відшкодування цих збитків воно передбачається на рівні ринкових цін майна або на рівні тих витрат, які необхідно понести для відновлення цього майна. Велика шкода нанесена інфраструктурі країни, зруйновані мости, автомобільні дороги, зруйновані комунікації, інфраструктура енергетична та інша. І тут треба виконати обстеження, розрахунок обсягів робіт та визначення відшкодування на рівні кошторисної вартості або вартості за укрупненими показниками. Все це виконують <clears throat> працівники нашої академії, які мають відповідні сертифікати кваліфікаційні, необхідну кваліфікацію та знання. Порядок визначення шкоди та збитків, нанесених агресією Російської Федерації, затверджений постановою Кабінету Міністрів, і він передбачає визначення шкоди за різними напрямками, а саме це людські втрати, економічні, військові втрати, також втрати житлового фонду, об'єктів житлово-комунального господарства, втрати земельного, лісного фонду, водного фонду, це збитки, завдані природно-заповідному фонду та культурній спадщині України.
Для визначення всіх цих збитків необхідно розробити низку методик. Над цим працюють і співробітники нашої академії, які мають необхідний досвід, бо багато працівників, які працюють у складі академії, приймали участь у оцінці ще з часів приватизації і мають достатній досвід для оцінки цих об'єктів і для оцінки технічного стану, а також і оцінки збитків. Наш навчальний заклад, він готує спеціалістів за всіми цими фахами, а саме це інженери-будівельники, які здатні обстежити будівлі і визначити всі необхідні заходи по відновленню працездатності будівель, а також існує центр по професійній підготовці оцінювачів, який готує професійних оцінювачів за напрямками оцінка нерухомих та рухомих речей, цілісних майнових комплексів та об'єктів інтелектуальної власності. Наша кафедра готує студентів за освітньою програмою «Геодезія та землеустрій», і в рамках цієї освіти ми навчаємо студентів, як виконувати оцінку нерухомості, оцінку земельних ділянок і надаємо всі необхідні знання для виконання цієї роботи. Якщо вас зацікавила ця діяльність, будь ласка, приєднуйтесь до нас, будемо виконувати всю цю роботу разом. Слава Україні!